Ви слухаєте Громадське радіо. У студії при мікрофоні Олег Климчук. Почав діяти закон, який вносить зміни до Кримінального кодексу у тій частині, яка стосується покарань за самовільне залишення військової частини і дезертирство. Як працюватиме цей закон? Для кого можуть зробити винятки і відтермінувати покарання або зовсім не карати? Пояснює наша гостя Анастасія Володенкова, військова юристка і авторка військово-юридичного блогу в інстаграмі @military_law_ua. Ви, як військова юристка, мабуть, очікували давно щось подібного, і ваші перші емоції, коли ви дізналися, що цей закон підписаний, вам стало легше чи вам стало навпаки важче, тому що таких випадків, до речі, скільки таких випадків було, що наші військовослужбовці самовільно залишали військові частини, ну хоча б приблизно.
Дивіться, я не назву точну суму, тому що я вважаю, що ця інформація, скоріш за все, є засекреченою і навряд чи є якась статистика навіть там з боку держави, але випадків СЗЧ дійсно є доволі багато. Так, якщо говорити про такі перші емоції від законопроекту, тут важливо сказати про те, що насправді ось ця суть про можливість декриміналізації злочинів за СЗЧ та дезертирство, воно практично насправді відбувалося і раніше, коли там якісь нормальні, адекватні військовослужбовці там здійснили помилку, так, там в силу якихось морально-психологічних обставин, сімейних, там залишали межі військової частини. Насправді і раніше вони мали механізм практичне повернення до військових частин, просто що зараз цим законом цей механізм він став більш унормований, тому що і раніше, якщо там, хлопці зробили там якусь помилку, пішли в СЗЧ, вони могли повернутися без відбуття кримінального покарання. Така практика дійсно бувала, тому що це в першу чергу така межа людських відносин. Проте зараз це вже унормовано з боку закону, тому не можна сказати, що це стало якимось таким великим сюрпризом, хоча це лише невеличка частинка цього нового закону, але все-таки воно і раніше трішки відбувалося.
А як ви розрізняєте самовільне залишення частини і дезертирство?
Дивіться, тут така насправді нескладна різниця. СЗЧ – це коли військовослужбовець іде в нього, він має намір там повернутися, так? Тобто він розуміє, що він там піде в СЗЧ.
А звідки командир знає, що він не має намір повернутися? От.
Це вже безпосередньо встановлюється під час досудового розслідування та судового, як все-таки справа передається до суду, так?
Ага.
Тобто встановлюються всі докази, всі свідчення з боку військовослужбовця, там, можливо, якісь свідки, так і командування частини. А дезертирство – це вже безпосередній намір покинути межі військової частини та сюди не повертатися.
Якщо така історія, такий випадок трапляється на полі бою, це що? Дезертирство?
Так, це дезертирство, і тут буде більш суворе покарання, так, тобто тут може бути більше років позбавлення волі, але якщо, наприклад, там дезертирство з військової частини, то це може бути там просто менше покарання, так, там менше років або взагалі, знову ж таки, обійтися закриттям кримінального провадження. З полю бою, особливо якщо це там зі зброєю або там в колі осіб, так, тобто якщо декілька військовослужбовців покидають поле бою, тут буде значно тяжче покарання.
Тобто це вже тоді спланований крок групою осіб, так?
Так, ну фактично це все в нас прописується в статтях Кримінального кодексу. 407 – це про СЗЧ, 408 – про дезертирство. Там ці моменти більш уточнені, так, коли яке покарання наступає, якщо це з поля бою, якщо це безпосередньо зі зброєю і дивлячись від наміру військовослужбовця.
Скажіть, будь ласка, ось людина вирішила залишити самовільну частину, там десь ввечері, скажімо, провела ніч невідомо де, зранку він отямився, каже, мабуть, я наробив дурниць, хочу повернутися. Які його кроки повинні бути?
Просто повернутися до свого безпосереднього командира, сконтактувати з ним, але тут варто сказати, що в нас станом на сьогодні Кримінальним кодексом передбачене покарання за СЗЧ тільки в разі, якщо військовослужбовець відсутній в частині понад 3 доби. Тому що якщо це до 3 діб, то фактично це навіть не буде вважатися за СЗЧ, і військовослужбовець може обійтися просто доганою, наприклад, там за невчасне прибуття наступного дня там на шикування чи в межі військової частини.
Ну, це, мені здається, дуже м'яке ставлення, особливо в воєнний час.
Ну, насправді, практично може відбуватись по-різному. В нас взагалі немає унормовано, коли за яке дисциплінарне стягнення, яке наступає покарання. Тобто, фактично, командування військових частин на місцях командир може на свій розсуд призначати певний вид покарання. Якщо це військовослужбовець, якого раніше ніколи не було ніяких протиправних дій, він ніколи там не порушував статут, завжди виконував чітко свої службові обов'язки, просто там, я не знаю, помилився, тому що посварився з дружиною за певних сімейних обставин. Ну, як на мене, такі ситуації, вони мають бути внормовані, тому що таке відбувається і на цивільних роботах, так, зрозуміло, що військовослужбовці, вони більш мають певний обсяг обов'язків перед державою, перед виконанням певних завдань, але, ну, все-таки може мати місце і менш сурове покарання, ніж там одразу відкриття кримінального провадження. І таке практично і раніше відбувалось, де якщо військовослужбовець там, ну, доволі певний період часу не з'являвся в частині, але командир якось розумів, де він знаходиться, можна було уникнути кримінальної відповідальності.
Я нагадаю, ми спілкуємося з Анастасією Володенковою, військовою юристкою, а також авторкою військово-юридичного блогу в інстаграмі military law UA. Пані Анастасія, зі свого прикладу ви можете навести якийсь цікаву історію, яка не так легко була вирішена, тому що були якісь обтяжуючі обставини, щоб наші слухачі потенційні, можливо, хтось захоче таке зробити, щоб вони розуміли ризики.
Звісно, нам тут в першу чергу потрібно розуміти, що фактично і після прийняття цього нового закону 113-22, та й раніше, ну, фактично доля військовослужбовця, подальший Подальші дії, так, з боку командування частини, відкриття кримінального провадження, вони залежать від командування військової частини. Тобто, фактично, командир, він відповідно до дисциплінарного статуту має обов'язок повідомити ДБР про те, що його військовослужбовець там пішов в СЗЧ, пішов в дезертирство, і мають бути внесені відповідні дані в єдиний державний реєстр та відкрите кримінальне провадження, в ході якого там в досудовому розслідуванні встановлюються вже всі факти, обставини. Так, кримінальне провадження, воно може бути як і закрите, але так само може бути відповідна ухвала про передачу далі справи до суду. І справу
Це якщо його, я уточню, якщо його немає 3 доби і довше, так?
Ну так, це якщо немає 3 доби і довше зараз. Так, якщо понад 3 доби відсутній військовослужбовець, то обов'язково відповідно до дисциплінарного статуту командування частини має передати відомості про відсутність військовослужбовця і мають бути внесені відомості в єдиний державний реєстр. І тут варто розуміти, що ми навіть можемо зайти просто в судовий реєстр, який станом на сьогодні є відкритий, і побачити дуже багато справ про притягнення військовослужбовців до кримінальної відповідальності за СЗЧ та дезертирство. Це може бути як і відбуття покарання безпосередньо в місцях позбавлення волі, так і дисциплінарні батальйони, так і штрафи. Тобто це доволі тяжкі злочини, за які, звісно, передбачені санкції, передбачені Кримінальним кодексом України. І ми не можемо, знову ж таки, так говорити про якусь там відсоткову залежність, коли там все-таки військовослужбовець притягається до кримінальної відповідальності, коли ні, але практично треба розуміти, що як таких випадків багато, так і випадків багато, коли все-таки доходить справа до суду і військовослужбовець притягається до певного виду кримінальної відповідальності. Ну і, на жаль, це з людиною вже назавжди, так, те, що він вчинив певне кримінальне правопорушення, це в майбутньому впливає не лише там на проходження служби, а й там, якщо після відбуття покарання вертається людина на цивільну роботу, то це вже з нею назавжди.
Ну, ми так розуміємо з цього закону, що якщо це сталося вперше, то його можуть пробачити. І кримінального провадження не будуть порушувати, навіть якщо його не було більше 3 діб, і він тут раптом на 4-ту добу повернувся, ці питання можна залагодити ще, як то кажуть, на рівні досудового там, розслідування, чи як це правильно назвати.
Так. Так, але ну, тут дуже така тонка межа, тому що насправді вже після
Яка? Угу.
відсутності військовослужбовця понад 3 доби в межах військової частини вже одразу командування частини має подати відповідні відомості, і кримінальне провадження може бути відкрите вже на четверту добу. Просто там інколи вчасно не встигає командування повідомити про факт правопорушення. Або там за якихось інших обставин, я не знаю, військовослужбовець з командиром своїм на телефоні каже: ось, ось там я повернусь. Дійсно, можна уникнути відкриття кримінального провадження, але все-таки в більшості випадків кримінальне провадження, воно все-таки відкривається. Просто що може бути закритим, так, і нам ось цей новий закон дозволяє закрити кримінальне провадження за наступних умов. Якщо військовослужбовець вчинив це правопорушення вперше під час дії воєнного стану, якщо він має погодження від командування частини, що цей командир готовий прийняти його назад до своєї військової частини. А це дуже важлива роль, тому що фактично це рішення приймає Командир військової частини особисто і вже на свій розсуд. В нього немає якихось чітких критеріїв, звісно, він там буде спілкуватися з командуванням, може бути проведене якесь внутрішнє службове розслідування в частині, там чи не притягався до якихось інших правопорушень цей військовослужбовець за період своєї служби. Але все-таки це, ну, таке рішення командування військової частини, і ніхто ж не гарантує, що командир військової частини захоче прийняти цього військовослужбовця до себе назад.
А якщо він відмовиться його прийняти, що тоді?
Тому, ну, тут дуже Ну, фактично, якщо він відмовляється, да, тобто немає відповідного клопотання від командування частини, що він готовий забрати цього військовослужбовця до себе, військовослужбовець не буде позбавлений від кримінальної відповідальності. Далі відповідна ухвала, передача справи до суду і буде притягнення до кримінальної відповідальності.
Але його може взяти інший командир до себе, так?
Так, може взяти інший командир до себе. Дійсно, в нас нормою закону зараз передбачається, що це можливо або повернення до своєї частини, або переміщення до іншої військової частини. Проте, на мою думку, таку практичну, я не впевнена, що цей механізм буде дуже часто використовуватись, тому що, ну, на жаль, я передбачаю тут таку складову, що цим можуть користуватись, оскільки в нас цей процес переміщення зараз між різними родами військ, або навіть в межах одного роду військ, він є доволі складним. І тут зараз, ну, от, якась така незрозуміла норма, да, що на 3 доби піде військовослужбовець в СЗЧ, візьме клопотання від того командира, який готовий його прийняти, і просто таким чином переміститься до іншої військової частини. Я думаю, що якось на, можливо, рівні внутрішніх нормативно-правових актів, якихось роз'яснень від Міноборони, ну, це не буде все-таки дуже розповсюджений процес, я б на це так не розраховувала так дуже сильно. Але, звісно, ну, поки що, да, по нормі ми бачимо, що він може бути переміщений і до іншої військової частини, але я б на це не розраховувала. Будемо дивитися, як це працюватиме на практиці.
Перш ніж я вам ще одне своє питання скажу, я нагадаю, що ми спілкуємося зараз у прямому етері на Громадському радіо з Анастасією Володенковою, військовою юристкою і авторкою військово-юридичного блогу. Пані Анастасія, а що відбувається з виплатами військових, якщо вони ось 3 доби минуло і проти нього порушується кримінальне провадження? За цей час, поки він не був у частині, йому нараховуються виплати чи зупиняються від того моменту, коли командир офіційно повідомляє вище керівництво, що в нього є ось такий дезертир?
За весь період перебування в СЗЧ або в дезертирства військовослужбовця призупиняється проходження військової служби, він не може розраховувати на будь-які соціально-правові гарантії як військовослужбовець, відповідно на нарахування грошового забезпечення. Цей період, поки він перебуває в СЗЧ, не нараховується йому до стажу, для розрахунку пенсії, тобто повністю призупиняються всі соціально-правові гарантії як для військовослужбовців і поновлюються лише з моменту, коли він або поновлюється на військовій службі, ну, там, або, наприклад, якщо він буде відбувати далі кримінальне покарання, то тоді він звільняється з військової служби там, за певних умов, якщо це безпосередньо буде вже відбуття покарання в місцях позбавлення волі.
Шановні слухачі і слухачки, я нагадую, що цю розмову ви також зможете подивитися на нашому YouTube-каналі, тому той, хто ще не долучився до нього, будь ласка, ставте вподобайку і під'єднуйтеся до нашого YouTube-каналу. Анастасія, а що найчастіше підштовхує наших бійців до таких кроків? Самовільне залишення частини, наприклад, чи дезертирство? Що це? Страх, це емоційний стан? Можливо, у цій частині не все гаразд з дисципліною, можливо, його переслідують, принижують, знущаються з людини.
З моєї особистої практики я, напевно, на перше місце поставила б якесь вигорання та втому, так? Особливо там, коли військовослужбовця немає можливості піти там довгий час в відпустку, а в нього там народилася дитина, чи, я не знаю, там весілля в дочки, або будь-які інші сімейні обставини. З моєї практики саме ці обставини зазвичай стають підставою для того, щоб військовослужбовець там пішов, наприклад, в СЗЧ. Якщо говорити про дезертирство, так, коли військовослужбовець вже взагалі не має наміру повертатися на службу, ну тут, звісно, може мати місце там і страх, розуміння, там, що найближчим часом буде там якесь виконання бойового завдання, з якого є великий шанс не повернутися. Ось тут може мати місце, звісно, і такі фактори. Але в першу чергу це, ну, дійсно така втома, виснаження, низький морально-психологічний стан, неможливість нормально відпочити. На жаль, на першому місці саме це.
Тобто ми бачимо, що фактично коло замикається. У нас в суспільстві була і триває досі велика дискусія про демобілізацію, так, про вчасні відпустки, але командування цього поки що не може забезпечити, тому що немає резервів надійних. А можливо є, але їх не використовують, ми цього не знаємо. Але виходить таке замкнене коло.
Так, і це замкнене коло, яке насправді можливо вирішити, але це має бути така доволі складна пророблена робота, це має бути якийсь унормований графік ротації для виконання там певних завдань певним особовим складом, тому що в нас є підрозділи, які виконують завдання там в районах проведення бойових дій 2,5 роки. В нас є бригади, які не виводилися з Донеччини 2,5 роки весь період повномасштабного вторгнення. Щодо відпусток, я вважаю, що ось цей аспект зараз може бути дещо стабілізований можливістю подання електронних рапортів на відпустки. В нас зараз вже в додатку «Армія Плюс» всі військовослужбовці мають можливість подавати рапорти на відпустку електронно. Так? Тобто, якщо раніше там рапорти на відпустку могли не приймати, якось там сказати потім, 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 зараз фактично це може вже бути зафіксоване в електронній формі. Ну, я сподіваюся, що це якось покращить ситуацію. Ну, а з демобілізацією, звісно, це найскладніше питання. Ми все чекаємо якихось пропозицій від Ради, від комітету профільного, про те, яким чином це можливо бути, але, звісно, скоріше за все, найближчим часом нам її, на жаль, не чекати.
На вашу думку, Анастасія, можливо, цих людей не варто повертати до військової служби? Можливо, їм запропонувати якусь альтернативну службу, тому що, я не впевнений, будучи командиром, що ця людина, будучи в нестабільному емоційному стані чи психічно-емоційному стані, не зробить такого кроку вдруге. Чи якось наше законодавство дає тут коридор, таку стежечку до цього, чи поки що ні?
Ну, у нас, на жаль, немає альтернативного проходження військової служби під час дії воєнного стану, тобто немає будь-якого іншого виду, лише проходження військової служби. Може бути, звісно, ну, варіант так, щоб це повертався цей військовослужбовець, там, наприклад, не на виконання бойового завдання, а десь там район пункту постійної дислокації, або там на виконання на певну посаду, де він може на даний момент готовий служити. Але, знову ж таки, мені, на жаль, здається, що це дуже складно реалізувати, тому що, знову ж таки, цих людей там потрібно кимось заміняти. Якщо там зараз всі будуть іти, там, я не знаю, в СЗЧ і потім повертатися на місця проходження служби в ППД, тому що буде така можливість, ну, я не впевнена, що це якось підтримає нашу боєздатність. Це такий механізм для того, аби десь там перепочити доволі довгий період часу. На жаль, мені на це питання, напевно, от складно відповісти, як саме це має бути реалізоване, але однозначно точно тут є плюс в цьому законі в тому, що дійсно для тих військовослужбовців, які, ну, от в даний момент, ну, не витримали, був в них такий моральний стан, що вони здійснили цей крок, але вони, в принципі, не проти повернутися і далі проходити службу. Цей закон надає таку чітку покрокову юридичну можливість це здійснити, так? Тому що раніше це було якось так практично, того повертали, того не повертали. Зараз у нас є юридичний механізм для цього, і це однозначний плюс. А якщо вони зроблять це вдруге, то вже цієї можливості повернутися на службу вони вже не зможуть скористатися. Тобто такий шанс є тільки один.
На вашу думку, перепрошую, от закон вже діє, правильно? Вже він опублікований.
Він набрав чинності 7 вересня набрав чинності.
Так. На вашу думку, таких справ побільшає в судах, у якихось там військових прокуратурах? <clears throat> Це ускладнить роботу судових органів? І якщо це так, то, мабуть, в такому разі через нестачу суддів, ми читаємо про це, що не вистачає суддів, ці справи можуть розглядатися місяцями і роками. Це не буде такого свого роду колапсу? Як ви думаєте?
Я вважаю, що ні. Я вважаю, що це не буде колапсу якогось великого навантаження, тому що фактично з таким клопотанням про повернення на службу військовослужбовець може звернутися до слідчого, до суду чи до прокурору. Тобто трошечки ці ланки розподілені, плюс там в органах військової служби правопорядку є там слідчі, з якими постійно там комунікує цей військовослужбовець, так, слідчий, який просить його постійно повернутися. Ну і, в принципі, механізм, він не є доволі складним. Нам треба клопотання від військовослужбовців, нам треба клопотання від командування частини, що готові повернути, і все. Це дві обставини, за яких можливе закриття кримінального провадження.
не передаючи справу до суду.
А ще повертаючись до питання виплат, які отримують військовослужбовці, після того, як він повернувся і його в частині відновили, так, оцей перший випадок пробачили йому. Цій людині треба особисто писати в якісь фінансові органи, що я вже на місці, будь ласка, відновіть мені грошове забезпечення. Чи це відбувається автоматично на рівні командування частини?
Це відбувається автоматично з моменту включення до списків особового складу цього військовослужбовця, тобто з дня, коли він повернувся, йому автоматично поновлюється виплата грошового забезпечення. Ну і так само всіх інших соціально-правових гарантій, бо він же все в статусі військовослужбовця, який безпосередньо знаходиться в військовій частині.
А ще таке запитання. Чи були у вашій практиці випадки, коли військовослужбовець був засуджений за самовільне залишення частини або за дезертирство? Ну, там минуло більше як 3-4 дні, так, нехай там місяць його не було, потім знайшли. Він відбуває або відбував покарання, але скористався тією можливістю повернутися на фронт, як людині, яка відбуває покарання. Чи люди з таким, назвемо так умовно, кримінальним минулим вже не підлягають повторному поверненню на фронт?
Ні, вони можуть повернутися. Особисто в моїй практиці таких випадків не було, але я неодноразово про них чула, бачила в ЗМІ, що люди все-таки повертаються на службу, тобто такий механізм може мати місце. У нас більше того, ось цей закон 113-22, він, окрім того, що регулює питання повернення на службу військовослужбовців, там є також зміни до 616 статті Кримінально-процесуального кодексу, яка фактично дозволяє особам, які перебувають на етапі досудового розслідування і там, наприклад, там під домашнім арештом, за винятком деякого переліку правопорушень, якщо це там тяжкий корупційний злочин і так далі, вони можуть піти на службу по мобілізації для того, щоб уникнути покарання в майбутньому або призватися за контрактом, або на той вид служби, або на інший. Тобто фактично це підпадає і під СЗЧ та дезертирство, якщо там вже люди безпосередньо перебувають в судовому розгляді ця справа або під час досудового розслідування.
Останнє запитання, мабуть, які ви бачите недоліки у цьому законі, якісь прогалини, можливо, на які юристи, формуючи його, не звернули увагу?
Ну, тут насправді найбільша прогалина в тому, що в нас все рівно немає чіткого механізму, такі доволі розгалужені норми, які дозволяють зараз військовослужбовцям бачити ніби дуже багато позитивних змін в цьому законі. І, ну, можливо, таким найосновнішим недоліком стане те, що багато хто з військових, прочитавши там якусь статтю, ознайомившись з цією нормою, будуть вважати, що а краще я піду в СЗЧ, трошки відпочину, погуляю, а потім повернуся, і не бачать найосновнішого, що насправді ну, не забезпечує можливість однозначного повернення на службу.
Угу.
Тобто тут цілком ймовірно, що командування просто не погодить таке повернення і все рівно буде наступати кримінальна відповідальність. Тому найбільший ризик, напевно, бачу ось в такому недбалому ставленні до цієї норми з боку військовослужбовців і можливість побачити, що вони можуть там просто погуляти та повернутися. Але це насправді може відбуватися зовсім не так на практиці.
Ви прослухали розмову на Громадському радіо. Нашою гостею була Анастасія Володенкова, військова юристка і авторка військово-юридичного блогу. З нею спілкувався Олег Климчук.